Я коли писав, здається, сіру людину, намалював от таку піраміду безпеки. Да? Зазвичай люди, коли задумуються про безпеку, що вони роблять? Вони йдуть в магазин і щось купують. Газовий балончик, тактичну ручку, тактичні штани. Подорожче, да. Тобто зазвичай починають зі спорядження. А, але спорядження не працює, якщо у вас немає навичок. З будь-яким спорядженням треба тренуватися. Але навички о, треба отримувати на базі знань, теоретичних знань про те, що як працює, що коли де можна приміняти. Але в основі завжди лежить образ мислення. Те, що, те, про що ми будемо зараз розмовляти. Я був не першою людиною, яка намалювала цю піраміду, о, іноді це отак малюється, тобто є mindset, образ мислення, most important, а, є фізичний фітнес, так важливо, досвід з насильством і десь там наприкінці техніки. Тобто о, володіння прийомами – це найменш важлива частина. Ну і да, що подивитися на людей, які сидять в тюрмах за насильственні злочини, спортсменів єдиноборців там є одиниці. Зазвичай це нетреновані люди. Іноді малюють ось так. Mindset, потім тактика. Що таке тактика, хто мені скаже? Те, що ми робимо безпосередньо, коли нам є що робити. Доброго дня. Це, здається, Гаррі Каспаров сказав, що тактика – це те, що ми робимо, коли нам є що робити. Стратегія – це те, що ми робимо, коли нам нема чого робити. Тактика – це те, що робиться безпосередньо під час силової проти, протидії. Skill set – це навички, і десь там kit – це ваше спорядження. А, що ж таке mindset? Умонастрій, да, дякую, да. Англійське а, визначення set of attitudes, а, а, outlook, philosophy of values. Я переклав, да? Набір установок, світогляд, філософія чи цінності людини, настрій, ставлення та схильність. Менталітет це зазвичай перекладають, але це не дуже вірний переклад. Мені подобається слово умонастрій або світогляд. Як ми дивимося на світ. Між Орестом та Тарасом головна різниця у світогляді. Вони дивляться на світ по-різному. Світ он один, да? У кожного з нас своя е, картина цього всесвіту. А менталітет, набір переконань, філософія, цінності, поведінкові стереотипи або спосіб мислення. Все це mindset, і ми зараз будемо розмовляти саме про це. Взагалі піраміда – це такий гарний образ, тобто є щось головне, на нього знання, там навички, physical fitness, і можна сперечатися, що важливіше. А, але зазвичай це виглядає десь так. В мене є мій mindset, А він взаємодіє зі знаннями. Тобто, якщо мій mindset каже мені, що треба вчитися, я буду вчитися. Але коли я отримую знання, вони можуть змінити мій умонастрій, так? Я можу по-іншому дивитися на світ. А коли я знання перетворюю на уміння, це е, уміння – це теоретичні знання, які я можу використовувати на практиці, але це потребує е, ментального контролю. Ну, от як ви перший раз, е, перший раз за кермом, пам'ятаєте себе? Поворотники. <laughs> Да? А коли уміння перетворюється шляхом тренувань на навички, тобто ви вже автоматично водите машину, а вони теж там техніки прийому, процедури, тактика, і потім я вже отримую спорядження. Але якщо спорядження впливає на навички, це дає мені знання, тобто тут все запутано. Бо тут завжди є фідбек, завжди є а, зворотній зв'язок. А, наприклад, якщо я отримав навичку користування спорядженням, якого в мене немає, я вмію стріляти з пістолета. Добре, але в мене немає пістолета, то воно не буде працювати. Але якщо це навичка, яка завжди працює, але іноді тут вмішується фітнес. Тобто, якщо от Світлана Михайловна знає, як там робити ті чи інші прийоми, їй може не дозволити здоров'я це зробити. І це все, і це все буде впливати сюди.
Пам'ятаєте вправу з коліном? Я від себе буду додавати. Пам'ятаєте, я вам задала питання, як ви себе почували після того, як ви зіткнулися з агресією з іншого боку, не прореагували, але ми можемо сказати, що це був ваш самоконтроль, ви не дозволили своїй агресії одразу виплеснутися. І навпаки, коли ви виплеснули агресію, самоконтроль не спрацював, виховання не спрацювало, візуалізація наслідків не спрацювала, але ви здобули досвід, що це не бажано робити.
Дивіться, це насправді коло, тут немає початку. Да? Ну, ну, окей, світогляд. Я дивлюсь на світ так, що я мирна, неагресивна людина, нікому не хочу нашкодити. Але я можу нашкодити, якщо буде потрібно, в мене є ці здібності. І якщо вже це робив, я комусь нашкодив, да? Я можу візуалізувати, що я можу з людиною зробити. І це мене зупинить, і це буде виховання, і це буде впливати на мій менталітет та мої цінності. Наприклад, декілька днів тому я був учасником конфлікту, коли мене а, провокували на фізичне насильство.
Дуже провокувало.
І коли людина зрозуміла, що вона не може мене спровокувати, він почав ображати мою дружину. Для мене це тригер.
На що я включила камеру.
Але я сказав, але я сказав, хвилиночку, він мною маніпулює, я зараз на нього нападу, у мене з собою два ротвейлери, буде багато м'яса. Мені це не потрібно. Самоконтроль. А, що додаш?
Ми ще будемо повертатися до вашого цього настрою і відчуття, коли ви використали агресію, коли ви не використали.
Ми повертаємося до умонастрою.
Дякую.
Аксіоми умонастрою, на мою думку, я буду називати, ви будете казати, ви погоджуєтесь чи ні. Світ – небезпечне місце.
Так, дякую. Погані речі трапляються.
Киває.
Щось погане може трапитися зі мною. Сьогодні.
Сьогодні я не готовий.
От зазвичай на сьогодні люди ламаються, тому що можна не сьогодні, сьогодні в мене плани. А, і останнє, вирішувати проблему доведеться мені. А, є такий термін англійський first responder, знаєте, да? Це коли щось трапляється погано, туди приїжджають там пожежники, рятівники, вони first responder. Але насправді first responder – це той, з ким це трапилось.
А можливо, тут ще треба додати одну цитату. І що я роблю, щоб вирішити цю проблему? Як я готуюся?
Ну, це пізніше. А, я був о, років п'ять тому назад, чи шість, на семінарі Лі Моррісона, це відомий інструктор з о, самозахисту, він сказав дивну фразу: "Self-defense is an art of losing slowly." Тобто самозахист, самооборона – це шлях до повільної поразки. Якщо хтось вас б'є по голові і ви змогли ухилитися, це вирішило проблему? Якщо вас хтось схопив і ви змогли вирватися, це вирішило проблему? Якщо вас хтось хоче пирнути ножем, але ви відбили удар, це не вирішує проблеми. Тобто захисні техніки, прийоми, поведінка, вона не вирішує проблеми. Проблема не в тому, що хтось вас б'є чи хапає. Проблема в тому, що хтось вважає, що він може це зробити, що в нього є таке бажання. Час бажання і натхнення. Чому о, чоловіки б'ють жінок? Тому що може, because I can, цього достатньо. А, тому а, для того, щоб зупинити напад, треба не а, просто там звільнитися від захвату чи відбити удар, а треба забрати в нього це бажання. Як? Як книжка пише, заподіявши шкоди, достатньо, але надмірної. А наука, лженаука психологія а, називається а, так званою конативною сферою.
Це в нас сімейне, це ми постійно друг друга тролимо.
Ну вона ж лженаука. Що ні?
Рже наука.
Лженаука психологія. Я, а, а, окей. <laughs> Психологія – це молода наука, де є багато а, напрямків, які а, виявились шарлатанством. Такі як нейролінгвістичне програмування або гештальтерапія. Я з повагою ставлюсь до еволюційної психології і до когнітивно-поведінкової психології.
Поведінкової.
А, але ми зараз будемо казати про три сфери: про thinking, feeling and doing. Да? А, як ми думаємо про насильство, що ми відчуваємо під час насильства і що, що ми можемо з цим зробити. А, це взагалі з маркетингу. Да? Когнитивний елемент, афективний чи конативний. Переконання, почуття та наміри.